Сьогодні і над Києвом, і над Україною пролетіло 20 пунктів мирного плану. І от на цьому тлі ще більш безглуздими стають будь-які розмови про вибори, про референдуми, про інше, що не стосується одного – посилення Збройних Сил України, посилення протиповітряної оборони, посилення захисту нашої енергетики. Ми не популістська політична сила, ми не даємо пропозиції на листочку просто з повітря взяти кошти і перерахувати їх на ЗСУ. Ми пропонуємо вам, шановні колеги з монобільшості, де взяти ці кошти в бюджеті, як відмовитися від тих другорядних статей бюджету, які сьогодні є неприпустимими воюючій країні на тлі тих жертв, які несе Україна, на тлі тих руйнувань, і перерахувати їх в першу чергу на Збройні Сили України і на протиповітряну оборону. Давайте ще раз поговоримо, де можна взяти 100 мільярдів гривень. 100 мільярдів гривень, які мають піти саме на доплати військовим і на посилення протиповітряної оборони. Починаємо. 4,5 мільярди так звані стратегічні комунікації, які наступного року влада запустить для того, аби стратегічно доводити українцям про стратегічну важливість виборів і стратегічну важливість перекласти відповідальність з Президента на народ про захист територіальної цілісності і суверенітету на неконституційний референдум. Оце будуть стратегічні комунікації. І уявіть собі, уже є план проводити цей захід в Буковелі, під генератори, тепленько зібратися і роздерибанити 4,5 мільярди на стратегічні комунікації. Вам не соромно? Можливо, давайте ми ці кошти на ЗСУ перерахуємо? Далі, марафон. Марафон виправдовує владу, всі ці роки брешучи про те, що у нас кава в Криму буде, що у нас так легко достануться нам кордони 91-го року. І ви всі голосуєте за цей марафон. Я розумію вашу політичну мотивованість, тому що ви там всі присутні. Це єдине, знаєте, місце, де вас беруть інтерв'ю, ви нікому не цікаві в країні, так отам от вас штучно пхають слуг в цей марафон. Далі, кешбек. Скажіть, будь ласка, це нормально, коли сьогодні у нас в умовах, ну, такої руйнації українського бізнесу насправді замість адресної допомоги ви, ну, такий аукціон небаченої щедрості роздаєте всім підряд, так само, як і Вовину тисячу. Але ніхто не згадує про збільшення на багато-багато мільярдів бюджету Офісу Президента. Це на саміти миру чергові вони будуть іти, ці мільярди. На Генеральну прокуратуру, на ДБР, структуру, яка перетворилась просто на механізм репресій проти українців, на інші силові структури. От "Європейська солідарність" дуже ретельно проаналізувала бюджет на 26-й рік і знайшла там 100 мільярдів гривень, які можна перерахувати на Збройні Сили України і на протиповітряну оборону. І я переконана, що якщо ми з цього приводу проведемо референдум, то українці всі це підтримають.